У Білій Церкві відбувся бізнесовий форум «Економіка, яку не зупинити». Захід об'єднав представників бізнесу, меценатів, влади, міністерств та відомств. Підтримка стійкості та розвитку незламного бізнесу в сучасних складних умовах та побудова партнерських відносин між владою та бізнесом. Ці та інші теми стали предметом обговорення делегатів. Війна поставила великі виклики, тож працююча економіка – головна умова для відновлення і перемоги.
Відновитись і перемогти можливо тільки завдяки працюючій економіці. Бізнес, який працює і відновлюється. Зараз можу тільки вам сказати дуже велике дякую вам, бізнесу, за те, що ви працюєте і даєте нам можливість створювати, надавати надію українцям, жителям Київської області, що ми будемо жити саме в Україні і ми разом будемо українською нацією. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бізнес під час війни дає перспективи швидкого відновлення економіки завдяки динамічному та інноваційному розвитку технологій. Уряд зі свого боку передбачив відповідні програми.
Хочу зазначити, що у нас, якщо порівнювати з бюджетом попереднього року, все-таки, і ми за це дуже вдячні, я сподіваюся, що парламентарі нас підтримують цьому, будуть передбачені програми підтримки економіки. вісімнадцять мільярдів на програму тридцять дев'ять, мільярд поки що на підтримку індустріальних парків, грантові програми, мікрогранти для малого і середнього бізнесу, гранти на переробку до восьми мільйонів гривень. Також програма «єОселя». У нас наступний рік буде також програма підтримки виробників сільгосптехніки. Тому я хочу сказати, що незважаючи на те, що у нас війна, і дійсно найбільший бюджет у нас бюджет оборони, ми будемо підтримувати економіку. Це питання нашого, нашої перемоги, і я хочу звернутися сьогодні до, до всіх представників бізнесу. Якщо є питання, які потребують обговорення, дискусії, ми готові до цих дискусій.
Спікери акцентували увагу на ключових аспектах для розвитку та масштабування бізнесу в Україні, представили успішні кейси, а також інструменти для розвитку виробництва.
Я хочу підкреслити, що під час війни, якщо ми зробимо сервіс, то є інвестори, які хочуть у нас будувати виробництво. І це дуже потужно. Для мене, для моєї команди, ми відкриті, ми маємо досвід, ми зробили помилки, але ми і зробили гарні речі. Ми готові їми ділитися, навчати, бути радниками. Приєднуйтесь до нас, ми відкриті.
Присутні на форумі іноземні партнери готові максимально долучитися до розвитку підприємництва шляхом залучення довгострокових інвестицій. Головне – розробити правильний механізм та розуміти умови.
Issues that businesses are Facing. And we know that.
Я хочу, щоб український бізнес був такий же стійкий, як і Україна, а задля цього він має мати кваліфікованих працівників. Тому є бажання, щоб наша компанія співпрацювала з парламентом, урядом, міською владою і таким чином допомагала бізнесу в Україні. Я в Україні з квітня місяця мав близьку співпрацю з представниками бізнесу та владою. Наша компанія має намір на довгострокові інвестиції, тому треба зрозуміти, які справжні проблеми потрібно буде вирішувати найближчі п'ять-десять років. Тому потрібно розробити схему, як саме можна забезпечити приїзд іноземних фахівців та їх асиміляцію у місцевий бізнес. Ми тут для того, аби вам допомогти.
Представники влади та бізнес-спільноти наголосили на важливості захисту інтересів суспільства, яке постраждало від війни, а також українських захисників, які виборюють перемогу для нашої держави.
Лідер – це тут. І люди нам завжди будуть пам'ятати ці перші дні війни, вони нам будуть пам'ятати наші слідуючі дні війни, коли ми або разом з ними, або ми втікли десь кудись і думаємо, що хтось нехай нас там захистить і хтось так зробить нашу роботу. Ні, такого не буде. Тому що все, що ми робимо, це про людей і для людей. Нам треба приймати людей з фронту, нам треба адаптувати людей, які залишились без, без, без рідних, і нам треба фронту дати, дати гарантію, що в них є до кого йти.
Такого формату бізнес-форум, вважають учасники, є продуктивним майданчиком для відновлення та розвитку економіки країни, залучення бізнесу до відбудови та загалом підтримки національної фінансової безпеки.